З вами я, Ольга Хмарук, психологиня фонду Ріната Ахметова, і ви, Голоси Мирних. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити корисну інформацію. Від вас ми отримаємо питання, чому, навіть коли є бажання і настрій зробити щось гарне для себе, ми все одно не діємо. Припустимо, ви запланували собі, що почнете робити фізичні вправи, як тільки стане тепліше. Ось теплий день настав, ви прокинулись вранці, і ви не йдете робити вправи, натомість робите лише звичайне, зрештою вас поглинає щоденна рутина. Знайомо? Сьогодні ми поговоримо про планування життя, про те, як ми можемо змінювати щоденну рутину і які психологічні інструменти нам можуть в цьому допомогти. Тому ми з вами поговоримо про наше ставлення до змін, навчимось ставитись до себе зі співчуттям, поговоримо про психологічний алгоритм, що супроводжує процес вибору. І перш ніж перейти до алгоритмів дій, я пропоную зануритись у себе і спитати, які почуття у мене виникають, коли я думаю про зміни. Можливо, мені страшно не впоратись чи помилитись, мені сумно від того, що у мене не вистачить сил, внутрішніх ресурсів, або, може, просто розгублена і не знаю, з чого почати. Які почуття викликають зміни у вас? Діліться в коментарях під цим відео. Запровадити зміни – це мов кинути собі виклик, а для цього нам потрібні внутрішні сили. Звідки їх брати? Моє рішення – ставитись до себе з розумінням і співчуттям, не жалем і поблажливістю, а зі співчуттям. Пригадайте себе дитиною, коли ви отримували погану оцінку, чи ви очікували жалю від батьків? Ні, жаль би виглядав недоречним. Або більше за все в цей момент хотіли, щоб нас обійняли чи поплескали по плечу і сказали: сьогодні у тебе не вийде, але обов'язково вийде завтра. Ціль – це шлях, а не тільки кінцевий пункт призначення. Ми маємо стати для себе такими турботливими батьками. Та коли нам не все вдається, як хотілося, вміти сказати собі теплі слова підтримки. Крім того, сучасні дослідження показують нам, що практики самоспівчуття сприяють зниженню рівня тривоги і стресу. Отже, перше і важливе на шляху до змін – це оптимістичний настрій, який ми створюємо собі самі, ставимось до себе без засудження, а з щирим розумінням і вірою у свої сили. А тепер переходимо до конкретних кроків, на які ми можемо спиратись, коли робимо свій вибір. Перше. Визначаємо свою ціль. Для цього нам важливо розуміти свою мотивацію. Тут моя вам порада. Не нехтуйте плануванням. І все ж таки приділіть час для вивчення, чому мені важливо досягнути цієї цілі і чому саме така ціль для мене важлива. Ця робота – важлива інвестиція у майбутній успіх. Вона наповнює внутрішніми сенсами те, що ви будете робити. Отже, не бійтесь питати себе, вивчати себе. Якщо взяти ситуацію з спортивними вправами, тут важливо досліджувати, чому для мене займатися фізичними вправами є можливим. Наприклад, Я хочу бути здоровою, чи я хочу мати сильне тіло, бути енергійною, або я маю повернутися у форму, бо лікар каже, що в майбутньому це може викликати проблеми. Відповіді на ці питання будуть драйвером наших змін. Друге. Визначте всі можливі варіанти досягнення цілей. Якщо продовжити наш приклад з фізичними вправами, ми влаштовуємо мозковий штурм. Які вправи зараз я можу робити? Це може бути тренування з тренером в тренажерній залі, це може бути біг, це може бути аеробні навантаження вдома. Візьмемо інший приклад. Я маю ціль змінити роботу. В такому разі ми наводимо собі всі можливі варіанти сфер, де наші навички і професійні здібності можуть бути реалізовані. Відкриття своєї справи або вивчення ринку праці компанії, які ви можете запропонувати свої компетенції. Третє. Оцінюйте, які наслідки у кожного з варіантів, як вони можуть вплинути особисто на вас і людей, які поруч з вами, які ресурси вам можуть для цього знадобитись. Четверте. Коли ви визначили ресурси і вплив на себе і інших, зважуйте за і проти кожного варіанту. Наприклад, якщо зараз мені потрібний гнучкий графік тренувань і не вистачає коштів на тренажерну залу, то я придивляюсь до варіанту аеробних навантажень вдома. І для цього я шукаю онлайн доступні тренування. П'яте. Зробіть вибір варіанту і створіть для себе план дій. При плануванні важливе не тільки розуміння, що робити, але і як. Ми розбиваємо наші дії на маленькі кроки, на які ми об'єктивно маємо час, сили для виконання. Краще зробити одну маленьку вправу, ніж налякати себе величезними звершеннями і не зробити нічого. Далі, зробіть перші кроки і за потреби будьте готові вносити зміни. Наприклад, якщо ви сходили на співбесіду і зрозуміли, що працювати в обраній сфері вам не цікаво, коригуйте. На цьому етапі ви можете повернутися до всіх опцій, які ви обрали раніше, і обрати інший варіант для досягнення ваших цілей. Сьоме. І найважливіше – винагороджуйте себе. Це не обов'язково потакати своїм примхам, а може бути щира вдячність собі за сміливість і зроблені дії, за прагнення вчитись і змінюватись. Також це може бути приємна прогулянка і розмова з близькою людиною. І тут для нас помічним бути список дій і справ, які нам додають сил і енергії. Діліться своїми думками в коментарях. Ми повернемось до вас із цікавими матеріалами і відповідями у наших наступних відео. Приєднуйтесь до телеграм-каналу «Твоя суперсила». Тут багато цікавого про пошук мотивації, шляхи самореалізації та саморозвиток, про психологічну підтримку, а також актуальні новини зі сфери освіти в Україні та за її межами. Ви та ваші близькі можете пройти онлайн-тест та дізнатися, чи потрібна вам психологічна допомога. Посилання на тести і телеграм-канал шукайте в описі під цим відео. Розповідайте свої історії для музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. До зустрічі у наступних відео.